Усім доброго ранку. Сьогодні вже 5 жовтня. І я перший раз в жовтні приїхала на ділянку. Останній раз я була 30 вересня. У нас були дощі, тому я не їздила. Вітер сильний, ось тільки оріхів нападало. Тож треба горішки усі позбирати. Ще нам допомагають ворони збирати. Знову мені груші поїли, навіть та плівка зелена, ось таку я повішала, і не допомагає. Трохи допомагає, але вони все рівно своє роблять. Така в мене є яблуня зимова, і ось дивіться, скільки яблук нападало, бо сильний вітер. Ще в мене ось тут така яблуня є. Це, напевно, осіння. Тільки одне яблуко впало. І тут ще в мене, тут мало яблук було на цій яблуні, але теж попадало. Вже гниле. Треба яблука позбирати. Таке, якби приморозок був, подивіться. Тут в мене, дивіться, який гарний колір фіолетовий жоржин. Треба обов'язково насіння зняти, бо переважно жовті, білі, рожеві є, червоні. Оце фіолетовий такий колір. Ось тут жовта, а тут червона. Подивимося, що в теплиці робиться. Я вже тут давно не була. У мене були двері усі закриті, а дві форточки відкриті. Температуру подивимося. І так, зараз 12 градусів тепла в теплиці. Помідори дуже слабо дозрівають, тому що холодно. Це чорний принц, це апельсин, огірки. Ось тут огірок є, якась чорна мушка напала. Тут, але, на жаль, вже тріснув, треба його взяти. Холодні помідори. Ось ще огірки є. Тут і тут. Тут помідорчики дозрівають.
Ось так. Почувають себе помідорчики на 5 жовтня. Помаленьку дозрівають. У мене вдома помідори є ще, то я ж зірву мамі ті, що більш-менш дозріли. Бо в неї вже немає. Так, нарешті в нас прогнозують погоду на цілий тиждень, тож дуже багато справ. Йдемо щось робити. Саме перше я підлию огірки. Тут в мене вода стоїть, щоб була тепла. І зараз я підлию. Так, я трошки і помідори підлила, багато ні, отак чуть-чуть зволожила землю. Один раз на тиждень я трошки підливаю. Добре, що я воду набрала, і вона в теплиці все рівно тепліша, ніж з крана. Хоч холодно, але я форточки не закриваю, тому що тут теплиця термос і буде конденсат, а це не добре для помідорів, буде фітофтора. Поки морозу нема, можна форточки сміливо тримати відкриті. Тут я перчик пересадила такий гіркий, бо він в мене ще не дозрів, і мені там треба було місце звільнити, і я його сюди пересадила. Отак буквально трошки землю зволожу, багато не підливаю, тому що помідорам зараз багато вологи не треба. І тим більше дощі падали, тож, напевно, земля і знизу не є дуже суха. В теплиці я підлила, позбирала огірки і помідори, позбираю яблука. Вони ще не дозріли і не полежать, але компот можна варити. Зараз треба буде ще позбирати малину, тому що там дуже багато малини. Останній день, коли я була 30 вересня, назбирала 3 літри малини, але дощ падав, тож решта я не позбирала. То, напевно, там є багато ще малини. Так, зібрала. Петрушка дуже гарно росте. Петрушку треба весь час обрізати до самого низу, і вона знову відростає. Стільки зібрала помідорів, занесу до мами. Пару огірочків теж мамі дам.
Дивіться, як груші поїли ворони. Ось щораз то стає менше груш. Відзьобують, а потім всередину мурахи залазять. Ось тут в мене під яблунею Женева. Це літня яблуня, ще досить мала, погано розвивається. Росте гвоздичка. У мене було насіння гвоздики, і в мене вже не було місця, де посіяти. Я ось так посіяла і хочу зараз забрати. Я вже в минулих відео показувала, що хотіла забрати, але я не встигла. Отож зараз я хочу пересадити гвоздичку. Ось сюди я пересадила біля теплиці. Тут в мене суниця росте, тут в мене піони. Це гвоздика турецька самосівом висіялася. Насіння падало, тут в мене кущі гвоздики росли, я їх вирвала. І подивіться, скільки насіння зійшло. На слідуючий рік воно буде ось в такому стані, а вже через рік буде цвісти, тому що це дворічна рослина, гвоздика турецька. Ось так я посадила. І ще в мене є, і зараз я подумаю, ще куди посадити. Так, чим я займаюсь? Отут, як бачите, де мої кущі, біля огорожі, росла ще капуста. Я капусту цю вирвала, бо вона мені буде тут не по темі. Тут я збираюся конюшину сіяти. Крім того, в мене було посаджено тут два кущики. Це ось така калина декоративна. І також я з черенка виростила форзицію. У мене форзиція росте біля гаражу. Я пару черенків запхала, ось один прийнявся. І я буду пересаджувати. Калину я пересаджу сюди. Ось тут в мене де проїзна частина, такий бордюрчик є. А тут в кінці я хочу посадити калину, тому що я дуже люблю, як калина цвіте. Ну і якщо буде мати гарні ягоди, то це теж красиво. В кінці квітника я хочу, щоб в мене росла калина. І я розумію, що її треба постійно кропити, тому що в неї дуже багато шкідників. Але надіюсь, що я справлюся. І калина – це асоціація з Україною, дуже багато пісень про калину. І також така їстівна калина – це дуже добре від тиску. Я завжди собі на зиму рву калину, коли вже перший приморозок, і собі засипаю цукром. Я дуже люблю цей запах калини і цей сік калини, і дуже люблю самі ягоди калини. З цукром вона не є така кисла.
Тут вже я ямку викопала, і ось подивіться, який в мене вапняк, такі каміння. Дуже важко викопати навіть таку малу ямку. Тож в мене тут досить, що ділянка на горбочку, мені ніякого дренажу не треба, тому що каміння в мене дуже багато. І калину я посаджу сюди, а форзицію я ще подумаю куди. Ось два відра горіхів назбирала. І ще ось такий ящик великий горіхів, тому що 5 днів мене тут не було. Були вітри, дощі, тож горіхів нападали. Зірвала собі очитки, поставила вазу, бо вони впали на землю. Зараз йду ще підв'яжу очитки, тому що стільки дощів і вітрів, і вони у мене трошки розложилися так на землю. Горіхи обов'язково треба підсушувати, потім я розкладаю в такі менші ящики, так дуже мало, і вони в мене в гаражі підсушуються. Сюди я посадила форзицію. Я її буду обрізати, я не буду давати їй дуже високо рости. І тут є в мене ще сакура росте. І тут ще в мене росте бузок. Це все на задньому плані квітника. Ось так в мене в рядочок буде бузок, сакура, форзиція і калина. І ще я тут пересадила одну ялинку. Вона мені там не потрібна була на передньому плані, тому я її пересадила сюди. Зараз дуже добре пересаджувати, тому що волога земля. Ось цю всю ділянку мені треба просапати, щоб посіяти конюшину завтра. Так, тут в мене були декоративні кущі, такі як форзиція і калина, я їх викопала. І я ще досадила цей рядочок. Ось в мене були такі молоді кущі, це я виростила з черенка і посадила сюди. Один, другий, що 1,5 метра відстань між ними. І третій. Дивіться, яка гарна коренева система. І що я буду ще робити? Ось бачите, гілочка пішла дуже низько, і я її обрізаю. Ось так. Так, не дуже то я гарно обрізала. І тут я теж обрізаю, тому що я не хочу, щоб були так низько гілочки і мені лягали на землю. Так, тепер дивіться, ось такий є в мене кущик, я його ще обріжу, тому що я його пересаджую.
Зараз я посаджу і подивитися, як він виглядає. Так, кладемо його ось сюди. Можна чуть-чуть ще більше заглибити. Смородина це дуже любить заглиблення. Так, розправляємо там. Гарно ставимо, щоб рівно стояв. І зараз я загорну. Бачите, я чуть-чуть нижче опустила і більше загорну, щоб коріння не вимерзало і не оголялося. Я вже вдома. Так, дівчата, вирішила я зробити квашену капусту. Отож я зірвала капусту і вирішила ось таке в мене поливане відро. Я купила десь 2 роки тому. Воно досить дороге. Я тоді дала 400 гривень, тепер, напевно, дорожче. Але я не хотіла пластмасових бочок. Мені в такому відрі подобається квасити капусту. Ось таке відерко. Нарізаю або шаткую я капусту. Ось таку миску велику в мене скляна є. Додаю солі, переминаю і додаю моркви тертої. Ось користуюся я. Це у мене вже мають, напевно, по 20 років такі дві терки. Це для корейської моркви. Я моркву натираю, а це ось така шатківниця. І вона дуже зручна і дуже гарно шаткує дрібненько. Я знаю, що є такі великі шатківниці дерев'яні, але так як я квашу тільки одне відро на зиму такої капусти, то оця справляється. А ще більше я люблю нарізати капусту вручну ось таким ножиком. Я його добре підострюю, і він в мене дуже добре нарізає. Така капуста в мене ось така невеличка, тому що я її досаджувала дуже пізно. Це тоді, коли вже полуниця повністю дозріла. Є і більші головки, а є і навіть менші, і я всю шаткую. А та, що росте в мене на городі, то я ще її не рвала і ще довго не буду рвати. Так, а тепер подивіться, цілий місяць в нас у Львівській області падав дощ, і подивіться, скільки соку має та капуста. Подивіться, бачите? Скільки я квашу капусту, я ще ніколи не бачила, щоб тільки я ось нашаткувала і стільки соку має. Дуже соковита капуста цього року.
Навіть і великого тягара не треба ставити, щоб капуста була в соці. Скільки я солі даю? У мене є рецепт, я вам скажу, але я роблю все, як то кажуть, на око. Отож, капусту шаткую, моркви додаю скільки мені хочеться, але багато не додаю. І на 1 кг капусти я даю 1 столову ложку солі кам'яної і 1 чайну ложку цукру. Можна цукру не давати, але цукор пришвидшує квашення капусти. Якщо ви хочете зробити собі капусту, щоб мати вже через деякий час і споживати, то можна додати цукру. Якщо вам треба на пізніше, то можна і цукру не додавати. Ото ще раз повторюю, на 1 кг капусти 1 столова ложка солі і 1 чайна ложка цукру. Цього року у мене капуста Амагер. Ще я знаю, що Мегатон хороша капуста, і ще мені рекомендували капусту Агресор. Я вже придбала Агресор. Капусту квасити я люблю, мені подобається цей процес. Я завжди допомагала своїй мамі колись, як мама квасила, але колись в селі дуже багато квасили, не такими порціями, як я. Ось, а потім ще багато залишалося цієї капусти і просто її викидали. Квашена капуста, кажуть, що вона корисна, і я дуже люблю вареники з квашеної капусти з гречкою. І також я ще роблю такі пиріжки з квашеної капусти з гречкою, у мене є відео. У нас називають їх параньохи. Усім до зустрічі!